Доброго дня, шановні. Вітаю, всім привіт. Дивіться, потрібна допомога сто сорок восьмій бригаді, Донецький напрямок, Арта. Це моя знайома Ірина. В неї старший син загинув в Кринках, був в морській піхоті. Менший син Михайло служив у цій бригаді сто сорок восьмій. Зараз він демобілізований через поранення. Значить, прислали списочок, що треба. Аптечки, чохли, масло в пилку, плівка, сітка рябіця і так далі. Вона збирає кошти, це все закуповує і хлопцям доставляє. Якщо хтось має можливість підтримати нашу сто сорок восьму бригаду, якщо хтось має можливість зробити репост, будь ласочка, розповісти комусь, можливо, своїх близьких. Реквізити і номер телефону я вкажу в описі під цим відео. Хто скільки може. Запам'ятайте, маленьких донатів не буває. Навіть десять гривень, двадцять гривень – це вже суттєва підтримка. Я закликаю вас допомогти нашим Збройним силам. Поки вони стоять, ми можемо тут жити. Дякую всім за розуміння, дякую всім за підтримку. Допомагайте нашим Збройним силам. Слава Україні!